Це районні бюджети, районні бізнесмени і 5% населення своїми внесками. Варто зазначити, що програма стартувала, власне, проект стартував у вересні 2007 року. Як ми бачимо, рік до того моменту, коли проект дійшов до Харківської області. Проект реалізується в 24 областях Автономній Республіці Крим. Має фінансування на кожну область на мікропроекти у вигляді 400 тисяч доларів на ініціативи, всі загалом, 50 тисяч доларів на кожен район, яких є 8 у Харківській області. Відібрано 8 районів на даному етапі, відібрано 8 районів у Харківській області. Ними стали Близнюківський, Богодухівський, Великобурлукський райони, Золочівський, Ізюмський, Нововодолажський райони, Первомайський і Сахновщинський.
Якщо можна, більш детальніше про критерії відбору.
І власне про критерії відбору. Конкурс був оголошений 25 червня щодо відбору районів. Закінчився він фактично 13 серпня поточного року. Критерії відбору, кожна районна адміністрація складала заявку на участь в проєкті. І за наступними критеріями заповнювалися аплікаційні форми щодо доступності населення до питної води, доступності до якісних медичних послуг, системи водопостачання, водовідведення, транспортної ізольованості місцевості, чи існує транспортне сполучення з районними центрами, з обласними центрами, критерії соціально-економічного розвитку району, критерії активність громадськості, які також загальновідомі, в принципі, по кожному району, але теж районні адміністрації надавали цю інформацію. На основі цієї зібраної інформації було абсолютно прозоро, всі дані зібрані в таблиці, проставлена рейтингова система, і за рейтинговою системою визнано перші 8 районів, які мають найбільші проблеми в реалізації своїх програм територіального розвитку. Тобто там, де існують проблеми з медичним обслуговуванням, там, де існують проблеми з водопостачанням, якісною питною водою і так далі. Тобто, відповідно, ці 8 районів мають найбільші проблеми в області і з тих, які виявили бажання прийняти участь. Проте, звичайно, можна зрозуміти, що інші райони теж мають проблеми, проте не всі були готові заявити про свою участь і співфінансування проєкту з районних бюджетів або з коштів місцевих бізнесменів, які можуть виявитися меценатами в даних проєктах.
Ну, стоит сказать по поводу количества заявок еще, я думаю.
Ну, ви, може, ви скажете, Олександр.
То есть всего подало 14 районов заявки, из них вот 8 отобрано в первую очередь. И еще Вячеслав не добавил тут еще очень важный момент, это готовность местной администрации к сотрудничеству, потому что <clears throat> у нас основная идея все-таки это как обеспечить это развитие. Это должна работать вместе и общественность, то есть громада, это должна работать местная власть как на более, скажем, областном уровне, так и на районном уровне. Это очень много от этих людей зависит. И будет в Харькове <clears throat> открыт ресурсный центр, который, как бы, проект длится 3 года, рассчитан на 3 года. После этого, возможно, будет продолжение, если все будет успешно. Но основная идея все-таки, чтобы власть и общественность взяла на вооружение эту идею о том, что долевое участие, потому что когда у нас привыкли люди к тому, что все-таки власть что-то для них делает, они к этому никакого отношения не имеют и не участвуют. А у нас большая-большая, скажем так, вот идея софинансирования, на самом деле у нас 5% обязательно должна быть деньги местных громад. Это не потому, что у нас не хватает денег там, или еще что-то. Это очень как бы важная часть, чтобы человек хотя бы, не знаю, 5 рублей вложил, и тогда к этому отношение будет совсем другое, более серьезное, более как к своему, а не то, что сделали другие. И еще одна особенность, что мы предоставляем финансирование, но мы деньгами не распоряжаемся, мы переводим деньги на общественную организацию, которая должна быть открыта для реализации проекта. То есть люди объединяются для своих интересов, и после этого перечисляются деньги. Ну, понятное дело, что это будет контролироваться и властью, потому что они тоже принимают долевое участие, то есть чтобы не было никаких проблем, скажем так. И мы тоже будем контролировать и там, помогать, подсказывать, как это все делается. Но вот основная идея такая, что люди должны сами делать для себя с участием власти, с участием доноров, с участием, то есть максимального количества людей. Вот такая вот основная миссия.
Дякую. Я нагадую телеглядачам, що в нас є телефон, за яким ви можете зателефонувати і в прямому ефірі задати своє запитання. Нагадую, телефон 720 12 13. І дозвольте невелике запитання перед тим, як ми перейдемо до запитань журналістів. Ви говорили, що на території Автономної Республіки Крим зараз уже ця програма діє. Які результати за цей рік?
Варто зазначити, що тільки з 2008 року проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» починає реалізовуватись в областях. В цілому показник такий, за станом реалізації проекту, поки що рано говорити про якісь вже конкретні результати. На даному етапі реалізації знаходиться так, що проведені семінари в районних центрах, так само як і в інших областях, проведений конкурс і відібрані сільські громади, які будуть приймати участь в реалізації цього проекту. В Харківській області це ще не відібрано. У нас далі в планах проведення форумів місцевого розвитку, а в інших областях це вже частково деякі вже повністю завершили процес відбору і почали працювати з громадами, а деякі ще тільки починають проводити районні форуми місцевого розвитку, на яких рухаються, тобто далі за наступними етапами реалізації.
Тут можно еще добавить, что это уже третий проект программы розвитку ООН. То есть до этого был Чернобыльский проект, он реализовался вот в Чернобыльской зоне непосредственно, и там он уже закончен успешно, и мы ездили, смотрели объекты, там люди действительно сделали для себя, и уже, ну, как бы, есть какой-то результат. Второй был муниципальный проект, это для больших городов, там с ОСББ работали, то есть тут тоже люди объединялись для решения своих проблем, но это более так для городского населения. И тоже есть очень успешные примеры, это вот коллеги <laughs> Павел, по-моему, видел, он может даже рассказать свои впечатления, потому что мы как бы все-таки являемся работниками <laughs> этой программы, а Павел человек, можно сказать, не заинтересованный.
Дозвольте, ми зараз послухаємо дзвіночок у студію, а потім послухаємо Павла.
Угу.
Будь ласка, ви в прямому ефірі, задавайте запитання.
Алло.
Алло, ми вас чуємо. Задайте, будь ласка, запитання.
У меня такой вопрос. Вот вы подняли, я не знаю, кому обратиться из вас, ну пускай кто-нибудь ответит на такой вопрос. Вот вы подняли <clears throat> уровень жизни 8 районов. Так?
Угу.
В Харькове, в Харьковской области 25 районов. А как же остальными уровень жизни?
Ваше запитання зрозуміле.
Что с ними делать?
Дякую вам.